Просто зараз росіяни сунули вперед на Курщині, але не все так просто. Наші захисники вщент розбили ворога. Мінус піхота та техніка окупантів. Яку унікальну зброю росіян вдалося вполювати нашим захисникам? Втрати окупантів шалені, а тим часом наші військові, схоже, знайшли заміну американській зброї. Про що мова та що наразі відбувається на передовій? Про все це далі в нашому випуску. Вітаю! Це «Україна сьогодні». Я Рената Асланова і останні події. ЗСУ відбили спробу росіян відрізати наше угрупування від кордону. Журналіст Юрій Бутусов повідомив, що бої наразі тривають на околиці міста Суджа. Тим не менше, ворог створює загрози для окремих наших позицій. За словами Бутусова, переваги ворога у тактичному та оперативному становищі. Також у них є перевага у піхоті, дронах, авіації та артилерії, що ускладнює організацію оборони на проміжних рубежах ЗСУ. Загалом на Курщині росіяни сунули вперед. Ворог там закріплюється і стягує свої сили у східну частину Суджі. ЗСУ просто зараз займають рубежі для стримування їхнього тиску, але дається це вкрай важко. Цілодобово тиснуть росіяни і на Сумщині. А от на торецькому напрямку українські захисники рванули вперед. Про оперативну ситуацію на передовій далі.
Так виглядає з висоти пташиного лету Суджа, місто, яке півроку утримують українські воїни. Росіяни ж просто стирають його. Минулого тижня вони перекинули до Курської області один із найефективніших підрозділів безпілотників, а також сотні північнокорейських військових разом із морською піхотою та десантниками. Як зазначає видання Forbes, цими силами росіяни і пішли у наступ.
Да все нормально, я там, малышка, иду, блядь, на задание.
Ситуація вкрай напружена. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що прийняв рішення посилити українське угруповання необхідними силами та засобами, зокрема радіоелектронної боротьби та безпілотними комплексами. В Інституті вивчення війни кажуть, росіяни готуються до штурму Суджі. Сумщина. За даними військової адміністрації, російські війська не закріпились у жодному населеному пункті в області. Наші воїни знищують усі ворожі групи. Однак ворог намагається прорватись, аби перерізати нашу логістику.
На напрямку по Курщині, де Сили оборони України ведуть свою операцію, бачимо, що ворог по той бік кордону намагається всіляко вибити наші сили з своєї території. І під час цього є спроби навіть заходу через лінію державного кордону на нашу територію для того, щоб, можливо, в подальшому зробити таке оточення або що перерізати логістичні шляхи.
І це видно по напрямку населеного пункту Журавка. Там противник навіть використовував колони техніки, які йшли у бік нашого кордону, але всі вони були знищені воїнами ЗСУ. Зараз противник намагається зайти на нашу територію по напрямку населеного пункту Новеньке.
Застосовуючи Все наявне озброєння і підрозділи Державної прикордонної служби, і Збройних сил України не дозволяють ворогу це зробити. Фактично ці групи знищуються. Якщо загалом говорити про населений пункт Новеньке, то навіть складно назвати його населеним пунктом, бо і до цього він був знищений обстрілами противника, які він проводив і продовжує проводити.
Покровський напрямок. Тут ворог тисне найбільше. Днями чорні запорожці разом із суміжниками відбили ворожий штурм, в якому брало участь 13 одиниць ворожої техніки.
Дана техніка так і не дійшла впритул до наших позицій. Це було знищено на підступах. Всі 13 одиниць, які були використовувалися в штурмах, всі були знищені, і понад 40 одиниць ворожої живої сили було знищено також.
Спочатку окупанти намагаються живою силою зайняти рубіж, а згодом підключають броньовану техніку.
Зазнавши величезні втрати за крайні декілька тижнів, вони прийняли рішення штурмувати нас з допомогою броньованої техніки. Це вже не перший штурм, це вже, напевно, з допомогою броньованої техніки за останні декілька тижнів третій. І всі з них ми вдало відбили і нанесли максимальне ураження противнику.
Росіяни продовжують тактику флангів.
Ця тактика флангів продовжується, вона ще почалась, коли ми були на Вугледарському напрямку, тобто вони намагаються знайти фланг, який не менш укріплений, або бачать там якусь слабину, і намагаються саме фланговими штурмами набути собі перевагу.
На Покровському напрямку штурмів стало менше, але окупанти не відмовились від планів окупувати Покровськ.
Ворог продовжує тиснути, продовжує обстрілювати наші позиції з артилерії, застосовує авіацію, б'є кабами, постійні скиди з дронів, удари дронами камікадзе, застосовує дрони на оптоволокні. Тобто він не відмовляється від своїх планів захопити Покровськ, обійти його з західної сторони, але завдяки правильним злагодженим діям командування і кожного окремого військовослужбовця бригади вдалося дещо, скажімо так, остудити пил, запал ворога.
Сунуть штурмовими групами і пересуваються переважно на буханках, нивах та мотоциклах.
Дуже рідко вони доходять до позицій піхоти. Зазвичай безпілотні наші оператори безпілотних систем виявляють їх ще на підступах і знищують скидами, ударами FPV-дронів.
Лиманський напрямок. Тут росіяни змінили напрямок основних зусиль неподалік міста Лиман. Окупанти намагаються вийти на висоти на цій ділянці фронту.
За останні тиждень ось таких дуже великих і активних штурмових дій нашим бійцям вдалося обнулити батальйон російських окупантів.
Проте, звісно, такі активні штурмові дії, вони виснажують і нас, але робимо все, щоб ворог не дійшов до висот, не закріпився.
Їхня тактика незмінна – штурмові групи та поодиноке використання бронетехніки.
Це може бути від 8, 10 і більше російських окупантів. Через це подекуди є хаос на полі бою, зокрема, як і сьогодні було, коли російські окупанти застрелили свого ж так званого товариша, не розібравшись, свій це чи, власне, чужий.
Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
ЗСУ перетворюють росіян на попіл. Техніка та піхота ворога просто в хлам. Українські захисники на Харківщині знищили гордість Кремля, Сонцепьок та всюдихід «Вітязь». Ворожа техніка та піхота вщент розтрощені. Унікальні кадри з передової, які варто побачити на власні очі. Дивіться просто зараз.
На Харківському напрямку українські воїни відбивали атаки в районі Петро-Іванівки та Вовчанська. Підрозділ «Скорпіон» разом з операторами «Фурії» знищили точку злету дронів, антени зв'язку та комплекс відеоспостереження «Муром», який окупанти замаскували під шпаківню. Накрили вогнем і опорні пункти росіян. Пілоти FPV-дронів бригади «Помста» вполювали на Харківщині важку вогнеметну систему «Сонцепьок» та гусеничний всюдихід «Вітязь». Вразили з десяток автомобілів та ліквідували нове укриття окупантів. Ахілесівці продовжують виконувати бойові завдання одразу на двох напрямках Харківщини. Серед здобутків – БМП, танк, склад БК та автівки противника, а ще гармата та гусеничний мінний загороджувач. Бійці бригади «Буревій» успішно провели рейд у тил ворога. Це кадри з камери одного з учасників бойового завдання. На свої позиції нацгвардійці повернулися не самі, узяли в полон кількох росіян. На Лиманському відтинку ворожа армія атакувала 23 рази. Розвідники 66-ї бригади помітили у посадці на бойовому чергуванні танк, обвішаний мангалом. Координати оперативно передали операторам FPV-дронів, і вже за мить ворог відчув всю силу відповіді наших захисників.
На Лиманському напрямку російська армія намагається вийти на адміністративний кордон Луганської області. Ворожі штурми відбито біля Новомихайлівки, Катеринівки, Нового, Зеленої Долини та Мирного. Втрат наших позицій не допущено.
Кадри роботи екіпажу САУ надала 43-я окрема артилерійська бригада імені гетьмана Тараса Трясила. Точно та потужно вони знищують техніку ворога. 16 одиниць техніки росіян на рахунку вояків 24-ї бригади в Часовому Яру. Вранці бойові машини висунулись у бік наших позицій. Піхота, артилерія та дронові екіпажі спрацювали разом. І в певний момент колона російських зайд загрузла в заторі. Підбита техніка заблокувала переправу через канал. Інші натисли задній хід, але всі втекти не встигли.
Королівська бригада показала, в яких надважких умовах забирають з поля бою поранених бійців. Евакуаційна броня під постійним вогнем. По машині кілька разів влучали дрони. Поруч лягали реактивні та артснаряди, але оборонці продовжують свою роботу і вивозять побратимів із пекла.
На Торецькому напрямку ворог здійснив 19 атак неподалік Дружби та Торецька. На Покровському наші захисники зупинили 25 штурмових і наступальних дій агресора. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили 6 атак противника поблизу Костянтинополя та Бурлацького.
Воїни «Скали» нищать рашистів в промзоні Піщаного. Окупанти постійно намагаються заходити невеликими групами і закріплятися в селі. Наші захисники не дають їм цього зробити. І відзначають успішну взаємодію піхоти з дронарями.
Готують дуже серйозно людей. Головне не боятися, бо як починаєш боятися, страх починає контролювати тобою. Головне бути завжди зосередженим, щоб набагато бути спритнішим, як ворог. Завжди першим треба вистрілити. Допомагають нам наші безпілотники.
Воїни ГУР спрямовують дії на перерізання фронтової логістики загарбників на найгарячішому відрізку фронту. Майстри FPV з групи «Кобальт» змушують окупантів рятуватися втечею. Артилерія «Червоної калини» продовжує зупиняти ворога на Покровському напрямку. Свою підбірку ліквідації ворожих гаубиць і танку показав 412-й полк «Немезіс». Артилерію та броню в брухт, укриття та склади в руїни, логістику та комунікації на порох. Підрозділ «Аеронавти» 35-ї бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського вдало навів артилерію на ворожий склад з боєкомплектом. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
І не тільки ЗСУ нищить росіян на передовій. Часто вони утилізують самих себе. Так, двоюрідний брат віце-президента США Джей Ді Венс, американський доброволець Нейт Венс заявив, що був очевидцем кривавої тактики росіян на фронті. На його очах окупанти вбивали власних солдатів, які відступали.
Я особисто був свідком того, як вони, росіяни, стріляли у власних солдатів. Це було настільки часто, що це важко назвати окремим випадком. Це траплялося настільки часто, що можна вважати це їхньою політикою, якщо солдати відступають. Ці люди пожирають своїх, їм не важливо, що ми думаємо, вони не наші союзники і не будуть ними щонайменше протягом покоління.
Ну а поки ЗСУ нищить окупантів на передовій, важливим питанням постало отримання достатньої кількості зброї для цього. Зупинка допомоги від США вкотре продемонструвала, що Україна мусить розбудовувати свій оборонно-промисловий сектор, аби не залежати ні від кого. Нині майже 40% зброї на фронті українського виробництва. А крім того, за прогнозом уряду, артилерію цього року ми зможемо забезпечити себе самостійно. На що здатна наша зброя та як вона знищує ворога? Далі.
Артилерія, роботи, які заміняють бійців на полі бою, далекобійні дрони та ракети.
Ой-ой-ой-ой-ой! Что происходит?
Наш оборонно-промисловий комплекс під постійними обстрілами ворога демонструє вражаючі результати. Майже 40% зброї на фронті вже українського виробництва. Донеччина. Гармаші 47-ї артилерійської бригади випускають у бік ворога снаряди натовського калібру. Це не західна техніка, а наша «Богдана», яку за час Великої війни суттєво модернізували. У місяць в Україні таких можуть виготовляти до 20 одиниць. Плани на 25-й ще амбітніші.
Протягом цього року ми будемо спроможні забезпечити 100% потреби в артилерії власним виробництвом.
Наростити планують і виробництво артилерійських снарядів. На початку Великої війни в Україні не було жодного заводу боєприпасів. Нині ж кожен другий снаряд український.
Із нічого стало вироблятися мільйони пострілів, тому ситуація явно змінилась. Виробників вже декілька, да, і це не одна компанія. Тобто є конкуренція. В Україні ми вже виробляємо більше, ніж наші партнери можуть нам постачати.
Виготовляють в Україні і бронетехніку, зокрема спільно із європейськими компаніями. А ось вітчизняні бронеавтомобілі, яким дедалі частіше віддають перевагу наші військові. Вони маневрені і швидкі. По бездоріжжю можуть розганятися до 40 кілометрів на годину.
Для нього це не проблема ні поле, ні лісова місцевість, ні рови, ні канали. Все долає без перешкод, як підвоз БК, так підвоз особового складу на бойові позиції, це евакуаційні місії.
Ці машини мають РЕБ-системи, щоб захищатися від FPV-дронів та, головне, міцну броню.
Броня автомобіля витримує кулю 7,62. Автомобіль наїжджав на бремку, на протитанкову міну. І, ну, звісно, далі вже автомобіль не зміг свій рух, можливо, там якась легка контузія у хлопців, але саме головне, що воно зберегло життя їм.
Є можливість і установити кулемет. Бронемашина на 50% складається з українських комплектуючих. І подібні нині в Україні випускають три компанії. Наші броньовики вже можуть конкурувати із західними аналогами і за ціною, і за якістю. І головне, українські виробники здатні повністю закрити потреби військових. Є і те, де Україна вже перевершила західних союзників. Ми лідируємо у виробництві безпілотників. Морські, далекобійні, розвідувальні, ударні дрони. У нас є абсолютно все. Прорив спровокувала свого часу затримка допомоги від партнерів. Дронами ми компенсовували брак снарядів.
Оцей дефіцит, власне, і спричинив розвиток оцієї FPV галузі. Чи дійсно зараз переважна більшість знищується ворожої техніки, там особового складу, укриттів і тому подібне засобами FPV? Це дійсно так. Мінімум 70% того, що знищується, воно дійсно знищується засобами FPV.
А це крилата ракета «Трембіта». Вона проходить останні випробування, може розвивати швидкість до 400 км на годину та нести 20 кг вибухівки на понад сотню кілометрів.
Трембита коштує 15 тисяч до 15 тисяч доларів і при цьому летить близько до 140 кілометрів. Ракети для систем «Хаймарс» летять на відстань до 140 кілометрів і коштують 163 тисячі доларів.
Є у нас і ракети-дрони, які вже долають до 700 кілометрів, а невдовзі може з'явитися ще довша рука – балістична ракета.
Паляниця летить, а пекло летить, рута летить, балістика готується.
Українські підприємства уже здатні виробити зброї на 35 мільярдів доларів, але нині вони завантажені лише на третину. Державі вкрай бракує грошей, і це гальмує розвиток галузі. Купувати зброю у наших виробників влада нині закликає європейські уряди.
Ми говоримо, дивіться, ви можете обрати самостійно ту компанію, яка вам подобається, яка виробляє дрони, артилерійські снаряди, артилерійські системи, бронетранспортери і так далі. Вони не доконтрактовані, тому що у нас немає фінансового ресурсу в нашому бюджеті. Ви можете самі профінансувати, і вони вироблять для України.
Вперше зброю для України в українських виробників закупив торік уряд Данії. Вони придбали 18 САУ «Богдана» і були вражені тим, як швидко гаубиці опинилися на фронті. Після цього європейські партнери так само закупили в Україні дрони та міни. Загалом майже на мільярд доларів. Нині у виробників є надія, що таких закупівель буде більше.
Важливо не відкладати свій оборонно-промисловий комплекс на другі позиції. Да, от ми зараз політично вирішимо, тут щось законтрактуємо. При цьому власне виробництво довготермінові контракти не профінансовано через нестачу коштів.
У п'ятницю Єврокомісія представила план тотального переозброєння Європи, на яке виділять 800 мільярдів євро. Серед іншого йдеться і про спрощення інвестицій в оборонну промисловість України. Вкотре виробники, особливо високотехнологічної зброї, закликають державу дозволити її експорт. Країни НАТО цікавляться нашим озброєнням. Тим часом потужності українських підприємств простоюють. Експорт дасть можливість розвивати технології, відкривати спільні заводи із європейцями та купувати дефіцитну зброю.
Певним країнам ми можемо давати свої дрони, наприклад, в яких ми професійні, і отримувати умовно ракети для хімарсів або патріотів. Це такий обмін. Друге, це дозволяє нам продавати, знову ж таки, дрони, яких ми виготовляємо мільйони, і за ці кошти, які надходять в Україну, купувати ту зброю, яка нам треба.
Нині Україні ще вкрай важко обійтися без підтримки союзників, адже поки нас роззброювали, розкрадали і пускали на брухт наші потужності, Росія лише посилювала свою військову машину. Зупинка допомоги від США вкотре довела: ми маємо розбудовувати свою оборонну промисловість, бо це і є наші карти. Мусимо робити все, щоб не залежати від союзників, які вмить можуть відмовитися від обіцянок підтримувати Україну. Христина Гавриш, Євген Зозуля, Максиміліан Ільченко. Факти ICTV. Єдині новини.
А тим часом екс-комбриг 110-ї бригади Ігор Губаренко висловив думку, що Україна і надалі зможе воювати без американської допомоги. Він зазначив, що за ці 3 роки ми почали випускати різну зброю – від своїх патронів до безпілотників, які летять на 2000 кілометрів. На його думку, в ЗСУ буде певний брак боєприпасів, буде чогось не вистачати. Але ми вже проходили цей період, і тоді ми рівно стояли та воювали. За його словами, під час оборони Великої Новосілки у військових не було американських мін, а натомість були українські та європейські.
Так ми і будемо далі воювати. Якийсь час буде тяжко, але ми однаково будемо. Вони не дали і половини тієї допомоги, яку обіцяли. Але ми ж воюємо, це наша держава. Військові надіються лише на себе, на того, хто зліва, справа і хто в тилу, усе інше військових не цікавить. Усі знають, навіщо ми воюємо, чому ми жодного метра цієї землі не віддамо ворогу.
А що ви думаєте про останні події на передовій? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.